Перше місце серед міських дошкільних навчальних закладів області одержав Мукачівський садочок номер 41. Тут виховується 140 дітей віком від 1,5 до 6 років. Їхнім вихованням та навчанням займаються 18 вихователів. Завдяки ним і вдалося отримати лідерство, зізнається його завідувач.
Створено усі умови для гармонійного фізичного, психічного розвитку дитини. Велика увага звертається на створення розвивального простору, на формування здоров'я зберігаючого середовища, де дітки можуть займатися своєю улюбленою справою, навчатися.
Усього в області 545 дошкільних навчальних закладів. Цьогоріч 13,5 мільйонів гривень витратили саме на дошкільну освіту. Та й цих коштів недостатньо, кажуть чиновники.
Не вистачає катастрофічно коштів. І повірте мені, що сьогодні всі начальники на містах, якби вони мали набагато більше поступлень у свій місцевий бюджет, у бюджети різних рівнів і у нас обласний бюджет, ми, повірте мені, що ми б левову частину віддавали на дошкільну освіту.
А шестирічна Софійка звернулася із своїми пропозиціями до високопосадовців.
Ми ростем собі великі, до самої стелі. Ви будуєте усюди бари та готелі. А життя воно не тільки кава та канапки, бо у ньому ще є дітки, не одні лиш бабки.
Участь ж в обласному конкурсі на найкращий дошкільний заклад взяло 23 садочків. Переможці отримали мультимедійні комплекси вартістю 15 тисяч гривень. Нині 52% маленьких закарпатців охоплено дошкільним вихованням. Керівництво зізнається, поклало собі за мету, аби 70% малечі мало змогу відвідувати садочки.